Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ось і все. Вже майже підходить до свого завершення маленька історія довжиною в дев'ять років. Зовні радісно, а от у серці сум. Не хочеться нам іти зі школи назавжди. Тут були наші перші помилки, всі наші мрії, наші усмішки. Тут все, тут вся ця історія. Хай вона не така ідеальна, не така яскрава, але вона наша. Тут були ми. І ці шкільні роки більше ніколи не повернуться.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а буде підопечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч у плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч у плеч, я впевнений на сто. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ось і добігає до кінця дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Завдячуючи Збройним силам України та нашим мужним захисникам, у цей святковий день ми можемо підвести підсумки та планувати майбутнє. Впродовж всього навчального року талановиті учні та вчителі нашої гімназії брали активну участь у різноманітних конкурсах, турнірах та змаганнях. Ми пишаємося їхніми досягненнями.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, Матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Навіть перебуваючи за кордоном, учні та вчителі продовжують переможну ходу нашої гімназії.
Надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сьогодні святкують усі – і першокласники, які опанували свою першу книгу «Буквар», випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки. Та найбільше хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників дев'ятих класів, які роблять свій перший крок у доросле життя.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле.
І як ніколи сьогодні хочеться згадати слова видатної нашої сучасниці Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Тож бажаємо вам вдалих стартів, нових звершень та щасливої долі. З вірою в перемогу до зустрічі в новому навчальному році. Слава Україні!